Всесвіт величезний, тихий і все ж сповнений звуку. Не так, як ми чуємо на Землі, а у вигляді хвиль, вібрацій і частот відлуння космічних явищ, які формують саму реальність. Що, якби ми сказали вам, що космос має голос? Що симфонія космосу прихована в самій тканині Всесвіту? Це звук космосу. тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому Всесвіт народився в результаті катастрофічного вибуху. Хоча простір сам по собі є вакуумом, ранній Всесвіт був досить щільним, щоб переносити звукові хвилі. Вчені перетворили космічний мікрохвильовий фон на чутні тони, глибокий, віддалений гул, початок всього. Планети – гіганти каменів і газу, що тихо обертаються навколо своїх зірок. А ще співають. Магнітне поле Землі дзижчить від енергії, кільця Сатурна тріщать від радіовипромінювання, а полярні сяйва Юпітера гуркочуть, як далекий грім. Кожне небесне тіло має свій підпис, унікальний резонанс, який визначає його місце в космічному оркестрі. Зірки – великі титани Всесвіту. Деякі пульсують, посилаючи хвилі енергії через простір, їх частоти перетворюються на звуки, які ми можемо сприйняти. Сонце, наша власна зірка, звучить глибоким ритмічним пульсом, пісня сили та вогню.
Але зірки після свого життя вибухають, і після смерті вони залишають по собі звуковий спадок. Наднові зірки посилають ударні хвилі, які пливуть у космосі, тоді як пульсари, обертові залишки колись могутніх зірок, цокають, як космічні метрономи. А потім настає тиша. Принаймні так ми колись думали. Чорні діри, пожирачі світла, ворота в невідоме не мовчать. Вони співають на частотах, глибших за людське вухо. Їхні гравітаційні хвилі проходять крізь простір час, пісня спотворення та приреченості. Від найменшого атома до найвеличнішої галактики всесвіт живий звуком. Не так, як ми чуємо на Землі, а в прихованій симфонії, яка говорить про створення, руйнування та нескінченний цикл існування. І поки ми продовжуємо досліджувати космос, ми продовжуватимемо слухати шепіт зірок, гуркіт планет і відлуння вічності. Бо космос не мовчить. Космос – це музика.